Я беру каструлю і е, йду суп варити. Дивіться, скільки тут багато всяких таких каструль є. Аж забагато. Я якби тут сама була, то я би ви- залишила напереді дві-три основних каструлі, маленьку, середню і велику. І е, було би так. А тут треба все витягати знизу, і воно мене завжди дуже сильно нервує. Тут місця нема, всього дуже багато. Ну, нехай буде так. Сеньор дев'яносто шість років ще спить. Я не знаю, що сталося, чи він їв, чи не їв ось такого во. М, Зараз я вам покажу. Я тут вже чай, е, той кафе роблю, каву. Кава зараз має вийти. Я ось тут буду е, зупу варити, мою саму найкращу зупу. Тут вона мені <laughs> залишила ще е, гарячий чай. Зараз не чай, а такі всякі напитки з малини, з ягід всяких, е, щоб гарно попити. Я перший раз ось тут, е, я отак приходжу, на столі нічого немає, як бачите, я завжди залишаю накрито. Е, Ложку зараз от я поставила, навіть ложки тут не було, я ложку вже сама поставила. І ось так стоїть, без нічого. І тут все стоїть. Ми в основному, оце все має на столі стояти. Чому оця тарілка стоїть тут? Може, він встав і в шостій зранку, і вже все поїв, і помив, і поставив тут. Ось ця е, для сніданку, вона повинна тут стояти. І от перший раз, коли я роблю, та італійка, що вчора переді мною робила, вона завжди ось так залишає. І я так само залишаю ось так. І навіть ложку залишаю ось так. Ми залишаємо. І кафе навіть готове ми залишаємо, е, щоб було. Каву готову, тому що він деколи може встати година, може скоріше, може пізніше, може в восьмій встати і скоріше поснідати, може і в в десятій встати де, десь колись. Бачите, от ще його нема. І він ще спить, бо може, напевно, вночі не спав вже півдесятої. А ніж він спить, я скоренько, скоренько, м, бо вона мені сказала, що вона мені деколи зупу лишає. Я дуже не хочу, щоб вона мені зупу лишала, тому що, м, тому що я роблю ліпшу. <laughs> Вибачте, що я так говорю, я люблю дуже цю. Ой, Guido, sei qui? Bravo! Bravo, vieni!
Buongiorno.
Buongiorno, come stai?
Un mezzo e mezzo.
Siediti qua. Bravo che sei venuto. Pensato che dormi già. s-
Addio!
No, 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 tranquillo, no, vai.
Madonna, Madonna buona.
Sì. Perché? Siediti.
Che cerco di sedermi.
Che- Eh, siediti.
Oi, oi, oi.
Ecco, il caffè sta uscendo.
Guarda, mi fai, mi fai un piacere.
Co- Cosa?
Mi accendi il termosifone.
Termosifone accendere?
Eh, mi sono dimenticato.
Sì. Хоче, щоб я тепло.
Ho freddo.
Sì, хоче, щоб я тепло йому. Ecco, caffè sta uscendo, Guido, un attimo, ora esce il caffè.
Vai. Come stai? Hai dormito?
Sì.
Ora ti do anche il giubbetto. Copriti con questo.
Sì, sì, questo volentieri.
Anche con questo. Ah, questo no, questo di sotto, ok. Vai. Йому куртку принесу, бо і, і хоче, щоб я батарею включила. Кафе зараз гаряче. Ora ti preparo colazione caldo caldo.
Sì, ma è freddo fuori?
Un po' sì, un po' sì.
Eh, certo, sì.
Spinaci. Тут що є? А, цибуля. От цибулю мені якраз і треба. Одну таку маленьку цибулю, щоб зупу варити. Тут, тут всього багато є, вона мені сказала. Яєчка є. Всякого замороженого багато є. Ecco qua. Caffè uscito. Угу. Виключимо. Ой. Allora vado a prendere il giubbetto e accendo sc- scaldamento.
Sì, sì, faccia pure, signora.
Scaldamento. Chiamami Anna, Guido.
Anna, Anna.
Ma perché mi dai dei lei?
È abitudine, è quello lì.
Abitudine. È vero.
Per dare rispetto alle persone.
Завжди забуваю. Завжди мені, відколи я прийшла, він мені завжди говорить. Lei і сеньора мене кличе. Я його скільки кожен день прошу, три рази, він не пам'ятає. Е, отут так включається. Зараз воно тут є, бачите, на нулю, треба хоча б двадцять два. Ну, зараз так щолкне. Еко. Вже двадцять, вже щолкає. Більше не треба, двадцять два, двадцять три. О, я завжди думаю, що тут світло... За... Не, лишив світло засвічити. Тому що тут дуже світиться з вікна, сонце тут б'є, як бачите. Ось так в Італії. Відкривають. Відкриємо чуть-чуть, нехай сонечко зайде до хати. Основне, щоб не забути. О, що тут він має? Піжаму. Має піжаму. І ось так. Бачите, як сп... Ось таке ліжко, це дуже пуховик хороший. Він такий з пір'я, гарний. Тут є ще один туалет. Біде, як бачите. І, о, бачите, о, кошельок, телефон. І ось тут теж треба відкрити.
Тут є душ. Все, що є, гарний, гарний такий туалет. Це я. Йдемо вниз. І ще куртку треба мені взяти. Без цієї куртки він не зможе. Опа! Йдемо вниз. Тут такі мобільні сходи є, бо його жінка ноги не мала. В неї була проблема, і її вона до, до коліна не мала ноги одної. Така проблема. Guido, tieni. Оп. Tieni, guarda qui anche portafoglio, anche telefono.
Ah sì. Oh, mi...
О, luce, треба економити. Vai, ora preparo colazione. Guido, buon appetito! Ora misuro a me.
Grazie, grazie. Eh.
Zucchero nel sangue. Цукор крові зараз я собі сама поміряю. Madonna, come це, це такий інструмент, що я його дуже боюся. Ой, ой. Виходить, виходить. Я йому вже поміряла, в нього сто двадцять чотири, двісті два, двісті сорок чотири, в нього так завжди є, тому що він таблеточки не приймає. Приймає таблеточки емоційно. Ось так, бачите, така в мене вже розплилася, та кров розплилася. Е, написано кров, капельку крові. Ви бачите, скоріше від мене, я не хочу дивитися. О, сьогодні добре є, сьогодні добре є. Бачите, дев'яносто сім. Цукру у мене нема в крові, тому що я три місяці назад я зробила аналіз крові в лікарні, в лікарки, і в мене є дев'яносто з чимось. Може бути, так як в мене було сто вісім ті всі рази, тому що я, може, пізно їла, може, я їла всякі цукорки ввечері, щось таке солодке. Ну, дев'яносто сім я задоволена, бо вже ви мені написали діабет, діабет, не є діабет. Італії до дев'яносто, людина здорова має до дев'яносто, до дев'яносто дев'ять, до дев'яносто дев'ять, людина здорова має дев'яносто дев'ять, від сто, ні, від сто десять до два, е, від сто десять до сто двадцять п'ять це є предіабети. Предіабети це означає, що треба зробити знову і провірити добре. Називається кліката, глічемія кліката, треба контролювати частіше протягом трьох місяців, тоді лікар зрозуміє, чи у вас є дійсно Чи у вас є дійсно діабет. А після, як хто має сто двадцять п'ять і більше, це є діабет. І ось так. Треба бути дуже-дуже осторожному. Дорогеньке моє в таких окулярах, бачите, один з половиною. Це так, щоб краще бачити. Старість приходить. Так, дідусь мій чекає, коли ми на вулицю підемо. Ось ця моя зупа така, вона кипить, я вже дала солі. Дала оцю капусту, вона називається романа. Романа каволю, таке, каволю романо. І спочатку я дала кусочки ось такі грубі, а зараз дам на кінець, от, ось це все м'ягеньке, то не треба довго його варити. І дам оці кусочки в кінці. В Італії зупа ось така навариста. Це я пізніше викину. Не треба більше давати води, вона має бути така гарна, навариста, густа зупа. Окей. Тут пору у мене залишилося. Бачите, я пору завжди теж вдома так роблю, скільки відходів, тому що вона пору купляє в таких тих приватних, а там вони такі півпорожні і того доброго мало є. Я отакі кусочки тільки відрізала і ось так даю. Я так завжди і поставлю в холодильник. А вона один раз, я сильно здивувалася, вона взяла отакий, отакий довгий пор, отак його розрізала пополам, половину дала, половину лишила, а всередині, розумієте, як так отак посередині розрізати, як воно негарно. І ще там погано він зберігається, він так от краще зберігається. Ну, це буде ще на другий раз. Я не знаю, чи я огірки, помідори і оті цукіні я зимою ніколи, ніколи, ніколи не купляю, бо вони з теплиці. Оці е, капусту я вдома дуже багато їм, такої всякої капусти. І тут треба все викинути, можна і сюди поставити. Ой, це не добра ідея сюди ставити, але ніколи не ставлю, на що я зараз поставила. Ось цей качан, він трошки тверденький, його в Італії їдять, я його теж люблю їсти, але він буде твердий в зупі. Ой, що? А, я думала, що то мені добрий кусочок. Ну, такий кусочок в мене ще.
Poi dopo ci, ci vicinanza di me, in modo che se poi ci sono problemi io ti porto il cellulare perché Deborah ti Accidenti, centinaia.
Чекаємо на кафе. Казала, що принесе до нас ось тут. Такий гарний бар тут. І ми чекаємо. Грації. Багато піни дали. І відео так хльопає, хльопає всю піну, а пізніше вихльопав піну, а тепер буде пити. Я так само. А я без, без, без нічого ось так прямо п'ю з пінкою.
Sta per forza alla loro disposizione, diversamente non fa niente. Ci scende, prendi,
А, могло би бути ще тепліше.
ma nemmeno scende,
Тепер холодно і хочеться теплого.
oppure se ce l'ha, eh, ho capito, ma se ce l'ha ti danno.
Карамеля per te, tieni.
Uh, buono.
<laughs> Кафе, кафе експресо.
Tu si bucano non conviene.
Ora
Ось така піночка, бачите, яка гарна.
Se serviva risolvere qualcosa non era buca.
Вже зі стаканчиком, бачите, одинадцята година зі стаканчиком. От італійка курить, стаканчик взяла в одинадцятій годині і ось так на вулиці сидить. Все, оце гарно. Стаканчик. Я би теж стаканчик хотіла, але не хотіла би, наприклад, сигарету. Сигарету ні. Зараз ми два вісімдесят заплатимо і йдемо додому. Прийшов друг і вже два стаканчики. І два стаканчики, п'ють спуманте, і сміяться, і ось така Італія тут гарна. Ми йдемо. Виходимо з бару, йдемо, трошки погуляємо. Всі вийшли ми з бару і ось так вертаємося додому. Я думаю про тих італійців, яке в них легке життя. Вона не жаліє навіть дати чотири-п'ять євро за стаканчик вина білого. І от сідають сміяться в одинадцятій годині. Отак вони такі легенькі-легенькі. Вони так їм добре є.
E qui è.
Сі, сі, сі. Сьогодні по- по- пообідав в п'ятій годині. Отак собі сам підігрів зупу на великий вогонь. <laughs> Підігрів. І трохи все це піджарилося, трошки згоріло, бачите. Тут я от треба розвести трошки, бо загуста вийшла. І я зверху злила. Він вже два рази їв цю зупу. Ну, трошки підгоріла. За великий вогонь зробив. Ну, що зробити? Буває, буває. Дорогесенькі мої, я вам зараз покажу, що я купила сьогодні. І це все коштує шістдесят євро. Я вам розкажу дещо, покажу деякі ціни, бо я знаю, що ті, що живуть в Україні, вони люблять дивитися і хочуть собі, може, навіть в Німеччині, хочуть собі, скажімо, порівняти свої ціни. Саме найперше, що я купила, то, що мені потрібно було, оце отаке парміджано. Я чекала довго, коли я знайду парміджано, коли буде гарна знижка. Це двадцять два місяці, це дуже важливо, парміджано, ціна залежить скільки місяців. двадцять два місяці стаджонато витримано, це досить хороше. І тут є тридцять відсотків знижка. Я його купила за кілограм п'ятнадцять євро. Бачите, ви бачите двадцять один вісімдесят, а це я п'ятнадцять з чимось, ну, скажімо, за шістнадцять євро я за кілограм, двадцять два місяці. Що тут я ще купила таке? Ось таке сальмоне я купила, що ми завтра будемо його їсти. Воно вже готове, тільки в духовці розігріти. Таких два куски сальмони. І воно дуже-дуже-дуже сильно смачне. Пізніше ще ось таке сальмоне купила, але і масло купила. Це все треба менше їсти. Зараз я на днях прочитала, і хтось мені написав, що оця велика риба, сальмони, оці всі риби, вони дуже багато ртуті натягнули в морі. Вся велика риба, яка є. Треба маленьку купляти, треба купляти алічі, сардіни, пише адзурро, то, що є в Італії. Ну, я ще купила, але я вже буду закручувати з тим сальмоном, я не хочу, я буду його не буду вже купляти. Менше буду купляти. Щоб не забути показати вам оце, продається такі галеті, вони di grano saraceno. Дівчата, ті, що живуть в Італії, підіть і купіть собі ось таке. Яке воно смачне, воно саме найсмачніше від тих всіх.
Воно так, таке, м, так гречкою пахне, воно таке якесь таке солодкувате, і там нічого нема. Тут тільки от гречка, м, зараз я вам покажу, гречка дев'яносто дев'ять відсотків і все. І більше нічого, нічого, дивіться, о, бачите, дев'яносто дев'ять цілих п'ять десятих. І все, і трошки са-, со-, солі є, і ще й до того біо. І ось таке. І ви, якщо хочете якесь печення або якогось хліба, от можете з цього поїсти. І от ще подивимося, скільки там є от, протеїнів, тринадцять, так само, як у макароні. І от, як бачите, карбоїдратів трошки є сімдесят три. Ну нічого страшного. Кефірчик отакий я купила собі. Пізніше, як захочу щось таке трошки попити, чуть-чуть, щоб мені воно то все прийшло, я <laughs> апетит, ну, як хочу, щоб не їсти вже якесь, хоч в мене ні печення, ніякого солодкого нема, то я трошки чуть-чуть поп'ю. Три-три дні я оце п'ю. Так само я пішла, купила, е, чесник, бо чесник в мене, я не знаю, скільки він коштує. Тут є сто п'ятдесят грам отакий чесник. І чесник у нас вийшов, а ми чесник дуже-дуже часто, о, вживаємо. Накупила собі різних цукорків, тому що якщо я хочу щось таке солодкого, то я от ввечері, щоб я оті датири не їла, я їх дуже багато купила, щоб я їх не їла. Я от візьму ось ці карамельки такі, вони без цукру, і вони дуже-дуже-дуже смачні. То так як настояще еспресо. Багато знають, хто живе в Італії. один і вісімдесят, отака малесенька коробочка. коробочка. Скільки вісімдесят грам? Ого! Оці коштують два вісімдесят, але тут теж цукру нема, і вони з тих всіх самі найкращі. Ті червоні я дуже-дуже люблю, ті жовті вони в кінці лишаються. Спочатку їм червоні, пізніше як закінчуються, то вже жовті. Але я їм один або два в день, воно мені дуже до-, довго буде. сто сорок грам. Пізніше я ще купила ось такі, бо я, е, хочу пекти солодкі. І я ось таких накупила різних. Такі горішки помелені, тут по-італійськи, хто розуміє, е, мандорлі, горішки, е, ізюм. І, е, міртілі росі, це такі у Львові говорили, такі порічки. Я не знаю, як ви в кожній Україні по-своєму називаєте, називаються порічки. І я буду посилати, посипати зверху, як буду з яблук пекти, або зверху, в сер-, ну, с-, зверху основу, а навіть в середину. І я купила таких три упаковки. Яєчка мусять, мусять бути, завжди мусять бути, тому що от чотири в мене лишилося, як немає яєчок, нема що їсти. Яйце я купляю здорове, завжди біо, здорова курка, їла на вулиці, ходила по вулиці, по сонці. І пізніше, м, ось таке я ще собі купила для лиця. Це я буду, в мене вже третя така упаковка. Зараз зима, холодно і така олійка для лиця, м, орган, арган, я собі можу дозволити, бо літом це прямо не позво-, не можна собі дозволити, яка жара. Взагалі, літом така жара, що я ніяким кремом не можу навіть помастити.
Лице. І колись я вам ще розкажу, е, які я продукти куп-, які я, скільки я на косметолога витрачую, і які я креми вживаю, і так само покажу вам свої профуми, скільки в мене профумів різних є, і як я купляю профуми. Пізніше я пішла, ще купила, е, фру-, фруктів, тому що фруктів, е, м, скажімо, е, дуже мало є. А це я купила так на, буде на надовго, надовго, надовго. один і п'ятдесят у нас банани коштують. Ось такі гарні, гарні, гарні. Е, один і п'ятдесят. В основному три п'ятдесят, два, два п'ятдесят, е, три п'ятдесят і навіть в супермаркету є чотири ківі коштує. Бачите, вони такі наполовину м-, м'ягенькі навіть, такі гарненькі, ціленькі. То як в них, е, оферта така, е, ну, як вам сказати, приходить, е, наприклад, ящик остатній, а нові вже приходять, вони той остатній ящик дають отак по один і п'ятдесят. Мандаринки. В Італії мандаринки ми їмо скільки захочемо. Ми, наоборот, е, буксуємо, щоб багато не купляти, тому що мандаринки, м, тільки от зірвали їх з дерева і так їх привозять. дев'яносто дев'ять центезимів, можете собі представити, дев'яносто дев'ять, один євро, менше ніж один євро, дорогенькі мої. Я ось так накупила, я не знаю, скільки тут кілограм є. Купила яблука, бо яблука завжди яблука. Яблука ці, не знаю, старі, дев'яносто дев'ять центезимів. М, були ось такі білі, червоні, але я ось ці найбільше люблю, мені здається, що вони є... Е, як вони називаються, оці от такі, м, червоні, як вони називаються? Ой-ой-ой, зараз мені не, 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 не можу сказати, дорогесенькі мої, не пам'ятаю, не пам'ятаю, як вони називаються, і не можу вам сказати. М. Ось так, і оце я купила, і, і все, і кінець на тому. І зараз треба що-небудь скоренько їсти, тому що ми дуже голодні, і, і зараз будемо їсти. Що ми будемо їсти, не знаю. Ну, це завтра сто процентів. Це може ще зараз відкриємо. Побачимо то, що є в холодильнику. Коротше, ось така справа у мене. І с-, так, то восьма година вечора, вже треба їсти скоренько і відпочивати. Піжаму треба одягнути зараз ще.